Вітаю вас на першому уроці з розбору програми Adobe After Effects і Motion Design. Для початку вам необхідно завантажити декілька програм з Google диску, посилання на які я додав в описі під цим відео. Для тих, в кого вже стоїть ця програма, завантажувати не потрібно. Тож переходимо до детального розбору. Поїхали! Одразу хотів би закрити деякі питання, які можуть виникати. По-перше, це версія програми та ліцензія. Версія програми, яку я додав 2019 року, яка цілком підійде для ознайомлення і подальшої роботи. Ліцензія – це те, що потрібно для легального використання програми. Ось ціна місяця для першого року використання. Звісно, ліцензія надає більш можливостей, бо це постійне оновлення самої програми та її функцій. Але для початківців буде достатньо піратської, так би мовити, версії, допоки не станете профі у цій сфері. По-друге, треба розуміти мінімальні вимоги програми до вашого комп'ютеру. Ось ви бачите вимоги для операційної системи Windows та Mac OS. Але якщо так трапилося, що ваш ПК трохи не дотягує до цих параметрів, все одно варто спробувати встановити і дивитися, як програма буде працювати. Але для комфортної роботи треба зробити модернізацію. Тож, з цим розібрались і зафіксували. Також хочу зауважити, що програма встановлюється тільки на стаціонарний комп'ютер чи ноутбук. Під час встановлення програми обирайте англійську мову за замовчуванням. Тож, відкриваємо Adobe After Effects. Трохи чекаємо, бо в мене ще запускаються плагіни та доповнення до програми. Про них теж будемо говорити, але на наступних уроках. Разом з програмою відкривається вікно, в якому для першого запуску у вас нічого не буде, а в мене проекти, які я вже створював чи редагував. Закриваємо це вікно, нам воно не потрібно, і переходимо до розбору програми. Перше, що ми бачимо, це вікно попереднього перегляду, де буде відображатись наші композиції. Далі вікно з панелями швидкого доступу до інструментів. Це робота з текстом, панель вирівнювання, робота з аудіо, додавання ефектів та інші панелі, які ми будемо використовувати в майбутніх уроках. Зліва знаходиться вікно матеріалів.
та файлів для наших проєктів. Зверху в нас є панель інструментів і панель налаштування самої програми, яку будемо розбирати на наступному уроці. Ще залишилося одне вікно, яке розділене на два. Перше — це вікно, де будуть відображуватись наші layers, що на українській звучить як шар або слой. Звучить не дуже, тому будемо використовувати англійське слово layer. Готуйтесь, бо англійських слів буде дуже багато. Праворуч це вікно Timeline або шкала часу, де власне і відбувається вся магія. Поки що це все, а далі вже будемо більш детально налаштовувати програму і створювати першу композицію. Дякую за увагу, підписуйтесь та переходьте до наступного уроку.